Привіт, мої маленькі друзі! Я давно чекала на вас у своєму чарівному лісі, де співають пташки, шелестить листячко і тихенько розповідає казки вітерець. Я фея лісова чарівна, і сьогодні хочу подарувати вам особливу лісову історію. Це вірш Павла Тичини «А я у гай ходила». Заплющте оченята на мить та уявіть себе серед дерев, де дзвенить пташиний спів. А тепер слухаймо разом. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля налякала. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ось така чарівна пригода чекала на нас у гаю. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пам'ятайте, природа – це казка, яку ми можемо бачити і слухати щодня. До нових казкових зустрічей, мої любі малята!